Це містечко щастя. Сьогодні в серії всі пішли до школи. Зелень, дзень, зелень. Дзеленчав дзвіночок. Продзеленчав. Давайте знайомитися. Я місіс Белла. А тебе як, песику, звуть? Мене звуть Арчі. А тебе як, рожевий зайчику? Мене Марта. А тебе, слонику? Астра. А тебе, дівчинка? Міла. Давайте перекусимо. Смачно, діти? Так. Смачного. Дякую, дякую. Дякую, дякую. Давайте на урок математики. Дітки, запам'ятайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хто хоче відповісти? Гав, гав. Я хочу відповісти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодець, Арчі. Наступний. Це я, місіс Белла. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодець, Астро. Хто наступний? Це я, місіс Белла. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодець, Марто. Зараз розповім. Давай, Міло, розповідай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ой, забула. Не переживай. Де? 10. Молодець, Міло. Це зона відпочинку, де всі поснули. Бувайте, друзі, дякую, що додивилися до кінця.